Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 30 грудня, за день до Нового року, як передають джерела, Лукашенко після останньої зустрічі з людьми Путіна та двійником Путіна терміново відправився на лікування до Китаю. Привітання з Новим роком та святами у диктатора вже записано. Його відсутність під час свят ніхто не помітить. Лукашенко хворий, як і диктатор Путін. Це визнають джерела у близькому оточенні. Він хоче лягти в інтенсивну палату у Китаї у приватній клініці, аби зробити операцію на серці. Донора вже підібрали, передають джерела. Підкосило старуху остаточно 2 роки тому після похорону Макея. Ще тоді на кадрах церемонії прощання з главою МЗС Білорусі Володимиром Макеєм Лукашенко був стриманим і небагатослівним. Хоча Макей був його довіреною особою і, як кажуть обізнані білоруси, найближчим соратником. Детальніше все розписала журналістка ICTV Алла Чиж. Все більше ніж скромно. Те, як він кладе руку, його погляд. Я б не сказала, що цей погляд людини, яка сильно сумує, швидше за все, яка злиться, зауважує білоруська опозиційна журналістка Тетяна Мартинова. Головне питання: помер сам чи ліквідували спецслужби. Цю теперішню тему нині потайки обговорюють як звичайні білоруси, так і представники тамтешніх еліта. Те, як він помирав, я саме відчував біль у серці, оскільки не хворів, а ніколи не викликав, що помер від інфаркту чи стенокардії. А точно не знаю я. Нічого офіційного не було, тільки чутки. Не було результатів токсикологічної експертизи. Нічого, все показує, що це було підготовлено. Так, зазвичай помирають ті, кого отруїли. Діагноз серцева недостатність або інфаркт, зазначив російський опозиціонер Леонід Невзлін. За інформацією російського опозиціонера Леоніда Невзліна, після смерті Макея Лукашенко терміново змінив охорону, прислугу і навіть власного кухара. Мовляв, злякався, що стане наступним, і це може вказувати на слід російської ФСБ. 2 роки Лукашенко живе на нервах та у стресі, а це стикається, акається його здоров'ю. Є непрямі докази, що вони дуже в стилі ФСБ. Наприклад, був запланований візит Лаврова на понеділок, здається, а десь напередодні в п'ятницю він чомусь зустрічався з Кочановою, по голова Ради Республіки національних зборів Білорусі. В Москві вона туди їздила. Це досить дивна історія, коли вона їде туди зустрічатися замість почекати на місці, коли приїде Лавров з делегацією. Потім вмирає Макей, Лавров скасовує візит, прокоментував Невзлін, підіграв ці версію політичний текст. Перед смертю білоруського високопосадовця Американський інститут видав новину із посиланням на джерела у військовому керівництві РФ. Путін хоче ліквідувати Лукашенка. На таку інформаційному тлі загибель Макея отримала ще більший резонанс. Володимир Макей був усім невідомим офіцером КДБ, а відступників КДБ прибирають. На чому він оступився, можна було б запитати у тих, кого вже прибрали. Прізвища їхні відомі усьому світу. А від подій в Лондоні, Києві, а тепер у Мінську, зауважив колишній посол України в Білорусі Роман Безсмертний. Хоча хто міг прибрати, тут варіантів декілька: або КДБ, або ФСБ, 50 на 50. Є варіант, що і сам, і тоді КДБ і ФСБ використовуватимуть ще у своїх цілях, якщо сам ФСБ намагатиметься цим налякати Лукашенка і вдати, що Це вони, звичайно, не кажучи прямо, але щоб Лукашенку доповіли, що це ФСБ. Сашо, ти наступний, якщо наступного разу не зробиш те, що хоче Вова, а КДБ відповідно використовуватиме це так, щоб смерть Макея не була їхньою коробкою. Тобто, якщо Макей був зовсім вірним відданим псом і вони його не вберегли, а ФСБ вдає, що це вони, відповідно, можна отримати по шапці і до головного, вважає телеграма Тетяна Мартинова. Досить популярна версія, про яку білоруси досі нині говорять: на кухнях чиновника прибрали свої ж КДБшники, а в результаті заколоту або за наказом Лукашенка, але ж шлейф політичне вбивств йому приписували ще з 1990-х. Голова громадської організації «Центр спільних дій» Олег Рибачук вважає, що Лукашенко не наважиться на війну проти України, бо розуміє, що його армія не буде воювати проти українців. Таку думку він висловив етері Еспресо. Лукашенко досить послідовний. Коли почалася операція ЗСУ у Курській області, то в російській ЗМІ Лукашенко прямо звинувачували у тому, що він винен у цьому наступі української армії. Зараз же Лукашенко удав, що він чи не єдиний, хто закликав країни СНД стати поруч з росіянами. Тепер він вже наганяє купу війська до кордону з Україною. Утім, ми і Лукашенко чудово розуміємо, що як тільки він віддасть наказ атакувати Україну, то про нього і Білорусь можемо забути, оскільки білоруси не росіяни, ймовірно, вони не дотиснули режим Лукашенка у 2020 році, але точно у них немає антиукраїнських настроїв. Також згадаємо про білоруських партизанів, які зараз діють на території Білорусі. Тому Лукашенко чудово розуміє, війна проти України стане кінцем його режиму, пояснив Рибачук. Політик зауважив, що хоча Лукашенко підтримує Путіна, воювати він проти України не наважується. Війна проти України стане останнім рішенням Лукашенка. Він це розуміє. Він також розуміє, що білоруси не будуть воювати проти українців. Тому Лукашенко і намагається маневрувати. Він підтримує Путіна, але фізично втягуватися у війну він не хоче, акцентував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.